Олена Павлова. Остання пісня цього світу. Зранку п'ю темряву без молока, вночі п'ю темряву червону і суху, читаю темряву з листка, який не став листом, роздираю собі шкіру на пальцях до темряви. Ти вже знаєш, якою буде остання пісня цього світу? Ти помітив, якою я можу бути п'янкою? Але темрява робить тебе сухим і тверезим. У чорному саду більше нічого не росте. У чорному саду навіть не пахне землею. Та нюх в тебе кепський, як на вісника апокаліпсису. Обійми мене так, як ти обіймаєш свою темряву. Уявляю, як розщіпаю цю темряву на тобі, а під нею не тіло, нічого. Уявляю, як лишаю слід на шиї шипшиновий. Знаю, я маю силу зібрати тебе з часточок. Я вгадаю те слово, що буде спочатку. Перш ніж ангел зірве останню печатку, я розставлю всі крапки і коми в передзаписі твого пульсу. Це рекурсія. Я не знаю, що буде по тому, але прийду, щоб витравити темряву в чорному саду. Хай тільки знайду щось від паразитів. Я розчарую: за життя ми не почуємо останню пісню цього світу.